Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вивчили тему їжа, food, продукти харчування. Давайте їх повторимо. Хліб, bread, булочка, bun, сир, cheese, м'ясо, meat, ковбаса, sausage, сметана, sour cream, олія, oil, сахар, sugar, мед, honey, риба, fish, печиво, cookie, морозиво, ice cream, молодці, сіль, salt, гірчиця, mustard, масло, butter. Молодці, молодці. Сьогодні ми з вами почнемо тему транспорт і нову тему. Listen to me. Bus, автобус, tram, трамвай, lorry, вантажівка, bicycle, велосипед, motorcycle, мотоцикл, trolleybus, тролейбус, scooter, скутер, underground, метро, ambulance, швидка допомога, fire truck, пожежна машина, plane, літак, ship, корабль, train, потяг, yacht, яхта. Repeat after me, please. Bus, автобус, tram, трамвай, lorry, вантажівка, bicycle, велосипед, motorcycle, мотоцикл, trolleybus, тролейбус, scooter, скутер, underground, метро, ambulance, швидка допомога, fire truck, пожежна машина, plane, літак, ship, корабель, train, потяг, yacht, яхта. Будь ласка, кажіть мені: автобус, bus, tram, трамвай, вантажівка, lorry, велосипед, bicycle, мотоцикл, motorcycle, тролейбус, trolleybus, scooter, scooter, метро, underground, швидка допомога, ambulance, пожежна машина, fire truck, літак, plane, корабель, ship, потяг, train, яхта, yacht. У школу, да, car, car, машина. Car, автомобиль.
У школу на автобусі. To school by bus. У школу автомобілем. To school by car. Мандрувати літаком. Travel by plane. Мандрувати кораблем. Travel by ship. Мандрувати потягом. Travel by train. Розумілі слова. Домашнє завдання – вивчити слова на тему транспорт та прописати їх по рядку. Розуміло? До побачення, goodbye.